Рон, старший сержант взводу ПАК бригадної розвідроти сорок другої окремої механізованої бригади, з нами на прямому зв'язку. Роне, вітаємо вас.
Друзі.
Ну, давайте ми почнемо зі збору, тому що у вас є збір. Зараз уже з'явився ку ар код, номер картки. На що збираємо? Написано на ремонт авто, але розкажіть більше.
В даний час бригада стоїть на Торецькому напрямку, там велика проблема з логістикою. Ворог намагається перерізати артерії сполучення. Збираємо на даний момент на ремонт машин «Сенатор». Це така велика, велика техніка на кшталт українського козака, яка виконує задачі по забезпеченню логістики, доставленню хлопців на позиції, вивозу звідти. Це дуже важлива річ, і зараз о, тільки такі машини можуть доставляти хлопців саме на позиції.
Ну, давайте в такому разі ще раз закличемо нашу аудиторію підтримати цей збір, тим більше, що до кінця доби це буде останній збір, який ми оголошуємо у етері. Не чекайте наступних, донатьте на цей. Підтримайте, будь ласка, власне, ось цю таку ініціативу, вона потрібна, і тим більше ви зараз в процесі нашої розмови зрозумієте, наскільки потрібно зараз е- фінансово підтримати, власне, той напрямок, про який ми е, поговоримо. Код ку ар на екрані. Це максимально простий спосіб для того, аби задонатити. Ну, але ті, хто люблять, скажімо так, класичний спосіб підтримки, ну, то номер карти спеціально для вас знизу екрану. Ем, ви говорите про непросту ситуацію. Давайте детальніше поговоримо на вашому напрямку, як, як та ситуація змінювалася.
Ворог тисне з усіх напрямків, з флангів, намагається рухатись великою технікою. Саме в місті це більш робота таких малих піхотних груп. Вночі, от недавно була типу, ситуація, вночі залітали на цих на мотоциклах, велика група саме на мотоциклах питалась прорватися. Ну, ситуація дуже тяжка. В першу чергу від, від того, що перерізають логістику. Зараз шалена, шалена там кількість оптоволоконних екіпажів, екіпажів еф пі ві саме. І вони сконцентровані на цьому і луплять по дорогам шляхів та сполучень. Звісно, від цього якось приходиться і маневрувати, десь там відходити. Але хлопці стараються, роблять все можливе та все неможливе, щоб втримати ту заразу.
Загалом, яка тактика ворога? Наскільки я розумію, що на цьому напрямку, на Торецькому напрямку, він намагається обрізати фланги і таким чином взяти фактично наші сили у кліщі. Чи так це?
Так, ворог намагається сформувати так, так називаємий вогневий мішок, коли саме місце Торецьке буде в, в такій торбинці. І, звісно, по, по цьому місцю буде там, ну, зручніше працювати і з сильною артилерією, там, старшого начальника, якісь авіабомбами та просто, ну, розрахунки еф пі ві це все будуть розбирати.
Там дуже тяжка територія, тяжка ситуація, ворог постійно перекидує якісь нові сили. Вони тягнуться, я так розумію, з Курська, де там звільнились, та з якихось там запорозьких направлень. Що можу сказати, йде вхід все, йдуть і каліки, йдуть і мотоцикли, і баги, і вся, всякі мангали, не мангали, все, що може рухатись, може йти, може їхати, там є.
Важка техніка, чи вони її використовують і ну, наскільки це теж може бути дошкульним для вас?
Саме в місці, де є наша зона відповідальності, ні, важкої техніки там немає, бо це рахується недоцільно вже на, три, на третій рік війни. Що ворог, що ми зрозуміли, що ну, важку техніку заганяти в місця – це самогубство. Працює чимось маленьким, важка техніка застосовується десь в полях, де це можливо. В місті, якщо заїде там танчик або якийсь Б М П, то його розберуть з кожного віконця.
А наскільки активно...
Намагаються застосовувати в першу чергу мотоцикли, вибачаюсь.
Угу.
Да, мотоцикли, а наскільки активно їх використовують? Наскільки їх багато?
Мотоциклів зараз дуже багато. Ми думали на цей рахунок, чому так, є пару теорій. В першу чергу це виклик еф пі вішкам, які, ну, мотоцикли це ж така маневрна штука, яка може швидко там кудись дібратись, швидко втекти та, ну, якось швидко маневрувати. І другий момент, що за три роки Сили оборони України налупили стільки тих бляшанок, що якщо вони зараз ще на літню кампанію будуть їх застосовувати, то на якусь осінь чи зиму їм не буде на чому їздити взагалі. То, можливо, мотоцикл – це ще є така тема, що вони працюють поки літо, поки можна.
А як це, до речі, виглядає? Тому що я різні чув варіанти, то це може бути одна людина, то вони працюють парно, коли один керує, другий там або відстрілюється, або щось на кшталт. Тобто це кожного разу по-різному, чи є якийсь алгоритм, вони мають якийсь, якийсь там набір правил елементарний?
Ні, я, я так розумію, що це все персонально від людей, які сідають на цей мотоцикл.
Угу.
Хтось може їхати двоєм, хтось переживає їхати з кимось, хтось везе там багато бика, то ну, другий чоловік туди не сяде, бо не буде місця.
А розкажіть, будь ласка, про, власне, що це за мотоцикли? Чи це, це старі радянські? Ну, тобто ті атаки, наприклад, що я бачила в соцмережах, де там до ста тих мотоциклів могло їхати за раз, це ж їх десь треба було набрати? Чи це щось сучасніше? Це, яке це виробництво? Російські чи закордонні?
Ну, це частіше всього, це якісь азіатські, там, типу Honda, якісь такі кросові мотики, які можуть, ну, можуть швидко там і по полям пересуватись. Ну, скажімо так, якусь планету чи Юпітер старого ми такого ще не бачили.
Тобто це сучасні, абсолютно сучасні мотоцикли?
Але, ну, з коляскою їздять, з коляскою їздять мотики.
Тобто або сучасні, або з візочком причепленим.
Так, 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 так.
І там у візочку хтось сидить?
Чи там Б К?
Сидить, та навіть може бути щось наварене, такий міні-мангал.
Угу. Ну, слухайте, це от я, я не знаю, можливо, хтось до цього чув. Я вперше чую, насправді, історію про мотоцикли з так званою коляскою, тобто з візком причепленим, та, який використовують росіяни. Е,
Це, знаєш, як в Другу світову німці асоціювали завжди з мотоциклами.
ну, бо так, так то виглядало, та, коли нацисти їздили саме таким чином.
Та...
Ну, добре, це такі ліричні відступи наші. Якщо говорити про вашу діяльність, на, на що БПАКи передовсім полюють, ем, і чи можна говорити про, я не знаю, про найбільш жирнішу ціль, якщо, якщо можна, звичайно.
Ну, БОПАК, сама абревіатура – це безпілотні авіаційні комплекси.
Так.
Це такі великі пташки, ну, як за моєю спиною, це наш ветеран так. Це великі пташки, в першу чергу, якогось такого оперативного рівня, які там полюють, знаходять цілі там десь за двадцять-тридцять та більше кілометрів від передової. Що, що подобається? Ну, це в першу чергу артилерійські системи, якісь системи залпового вогню, роботу РЕП, РЕР, П П О теж любимо. Якщо виходить і там здається знайти якесь там О К П, це там такі центри, центри прийняття рішень, то лупимо туди. Ну, БОПАК – це така штука, вони завжди в небі, завжди йде аналітика, завжди стікаються дані. Це все йде на інші центри, які приймають рішення там за, ну, за наявності типу, оперативної обстановки, виділяють сили, засоби та вже ну, намагаються якось працювати.
Ну, поки ми говоримо, українці, наші глядачі вже задонатили сімдесят тисяч гривень. Закликаємо долучатися ще зараз. Важливо будь-який внесок. Але ви вже сказали за тим апаратом, який за вами розташований, що це за безпілотник?
Це БПЛА, тобто оперативного рівня, і ім'я йому Домаха. Е, ну, от, от є пару таких БПЛА, які розпіарені в українській армії. Є така штука, як Лелека, як Фурія.
Угу.
Ну, Валькірія – це вже такий старий зразок, який вже не, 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 ну, ми його не використовуємо. А це ось нові такі люди, які якісь такі маленькі організації, які виходять на інший рівень. І ця штука дуже гарно працює. Ми, ми співпрацювали та працювали з іноземцями, з їх якимись такими літачками. Ну, до, до них є багато питань, вони використовувались там. Ну, хочете якось, знаєте, сказати щось не те, але проти бедуїнів, певне. Бо в нас воно не літає.
Ну, дивіться.
Тому тільки наші виробники в першу чергу.
Тут треба розказати, власне, ще раз звернути увагу про неймінг, про те, як називаються наші безпілотники.
Про сам БПАК, так? Угу.
Домаха. Що таке домаха? Це козацька шабля дамаської сталі. Ось так. Ну, або була ще така...
Так, так, це серйозна штука.
Це серйозна штука, та і як красиво, от домаха, летить домаха. Була ще така паланка у козаків, тобто місце, структурна одиниця, підрозділ війська, ну але шабля теж дуже красиво.
До речі, якщо говорити про керування, наскільки це специфічно, тому що ну, розуміємо, що це, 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 це щось інше, ніж еф пі ві-дрон, очевидно. Ми це бачимо за вашою спиною, і тут, певно, теж питання там, маневреності, використання і багатьох інших факторів. Тобто, наскільки це специфічно і унікально?
Ну, якщо дрон керується з пульта, то есть керується ручками, пальчиками, то ця річ вже керується з ноутбука. Є там з, програми, там мішн-пленери, вона йде за якимось маршрутом, там, ну, ти це все виставляєш, коригуєш, тут не до цього. Але ця штука керується іменно з ноутбука. Тобто це великі станції, є сам літачок, є ноутбуки, там ноутбук пілота, ноутбук оператора, великі антени, це все розставляється. Ну, це вже серйозна така апаратура.
Угу.
Якщо говорити про ситуацію на вашому напрямку, чи не перекидають там росіяни сили? Тому що після активної фази боїв на Курщині, очевидно, в них вивільнилися певні підрозділи. Чи не прибули вони до вас?
Важко сказати, прибули саме з Курщини чи ні, але нові підрозділи з'явились, так. Вони, бачите, якщо в них десь щось виходить, вони зразу ж туди максимально питаються в ту дірку засунути більше, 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 розвивати це, розвивати, розвивати.
А що, до речі... Угу.
Вони не рахуються там з людьми, з жертвами, бо, я ж кажу, повторюсь, лізуть і каліки, з костелями, і зі всім.
Ну окей, але вишкіл тих, тих новоприбулих, яким він є, е, а, а якщо ви говорите про костелі, про милиці, та, то я думаю, що тут перед тим, як запитати про вишкіл, належить ще запитати про фізичний стан, яким він є, ну і, звичайно, наскільки вони підготовлені.
І я так розумію, що базовий курс бійця В С Р Ф – це чотирнадцять днів. Ну, це, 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 це мізер, це, ну, я навіть слова не скажу.
Ні, ну хай так, слухайте, хай так і буде.
В нас це мінімум півтора місяці.
Угу.
Та хай так і буде. Можна взагалі без навчання. Ну нащо це витрачати час і чогось вчити той особовий склад? Хіба не так?
Ну, пусть їдуть, ми самі навчимо.
Та, слухайте, амуніція теж, теж серйозна річ, ну, якщо вона є, звичайно, що у них з цим? Я маю на увазі, тобто ті, та піхота, яка, яку вони висилають.
Ну, є досвідчені підрозділи, які там, в яких є фонди, яких є там якісь суми, рахунки, і вони дуже добре екіпіровані.
А, ну, зачасту оці от хлопці, які йдуть першими, по, по яким працює все, то ну, ну це такі одноразові, одноразові балончики, в принципі.
Е, якщо говорити про е, ось той безпілотний авіаційний комплекс, яким ви працюєте, е, Домаха, е, чи полюють росіяни на них? Тому що е, українці зенітними дронами намагаються знищувати розвідників, які летять високо, які, за якими тяжко дістати П П О-системами, кулеметами їх не дістанеш. Чи росіяни вже навчилися збивати наші ось такі розвідники?
Прикро, але вони вже збивають, збивають наші літаки теж F P V перехоплювачами.
А є, є,
Збивають, бачили, і ми збиваємо.
а якось є можливість дати раду, щоб вони не могли цього робити? Ну, я вас не закликаю зараз відкривати секрети, ну, але загалом є якісь способи. На танки наварюють, е, даруйте мангали, але це працює, якісь сітки. А з е, такими крилами?
Ну, давайте я вам розкажу, як вони з цим борються з нами.
Угу.
Е, є такі засоби, що вони прямо на отакі літачки ставлять засоби РЕБ. Е, ставлять камери заднього виду. Є така штука, що вони просто питаються, ну як на машині їдеш, дивишся там в, в, в зеркало, да, та бачиш, що там їде ззаді. От так от вони летять, у них є камера заднього виду, і якщо вони бачать, що там хтось їм сів на хвіст та питається якось їх влупити, то ну, приймаються якісь рішення. Е, хлопці підлітали, знайомі, бачили там наклейки, як ми от клеїмо ці от на крилах.
Угу.
Писали там і назву, там «Не бий», «Хохол», там ще, ну, <laughs> є багато чого. Але так, щоб якийсь такий засіб, ні, конкретики ще немає, над цим думаємо, над цим плануємо.
Ем, якщо говорити про е, головні, ну скажімо, головні характеристики в розвитку такого роду техніки, про що це? Це про здатність атакувати, про швидкість переміщення, можливо, якісь інші параметри. Тобто, що є, скажімо, там, показниками успішності от подібної машини, так як ми бачимо у вас за спиною?
Це вперше, це можливість скакати по частотам, перепригувати по каналам, ну, так називаємо П П Р Ч, постійне переключення частот.
Угу.
Ну, це щоб боротися з ребом. Там десь реб тебе на одній частоті хапнув, ти там, якщо є можливість, ти хоп, перепригнув, є далі картинка, борт далі рухається. Друге, це польотний час. Ну, якщо він літає там до двох годин, то це класно, це супер. Зараз в такі системи ще інтегрується е, саме А І, коли борт е, Ну, тобто знімає камера, це цей весь запис іде на бортову машину, і бортовий машин, бо бортова машина вже аналізує, що вона побачила. Ну, якщо от цю штуку зробимо, то це буде прям next level play, це буде наступний рівень цієї всієї гри.
Тобто вона зможе проаналізувати
Це, ну, в першу чергу, швидка аналітика даних, так, так.
і визначити ціль, та?
Угу.
Вона зможе сама проаналізувати і зрозуміти, по чому.
Так, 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 так.
Та, але е,
Бо зараз це робить сам пілот, якщо це буде робити програма, то в пілота буде більше часу, більше можливостей. Та, ну, і це ж швидке прийняття рішень, це в першу чергу, що потрібно на війні. Грамотно, швидко прийняти правильне рішення.
ось ми поки з вами договорили, сто тисяч гривень задонатили наші українці. Ми вам дякуємо за час. Українцям дякуємо всім, хто долучився. Зараз уже на цій банці, на яку збирали, є двісті одна тисяча гривень, треба триста, тому ще долучайтесь. Збір ще буде докочуватись. От з досвіду попереднього, після того, як ми попрощалися, додало ще тридцять п'ять тисяч гривень. Тому дякуємо, не зупиняйтеся.
Дякую всім небайдужим.
Рон, старший сержант взводу ПАК бригадної розвідроти сорок другої окремої механізованої бригади, був у нашому ефірі.